Вітаю! Мене звати Айтої Фанене. Я пастор дев'яти церков у Мельбурні, Австралія. Служіння тут започаткував не я. Насправді, це почалося з невеликої групи відданих членів церкви під керівництвом пастора Едді Еріки приблизно двадцять сім років тому.
Я служу громаді, я служу іншим людям, я служу Богу. І для мене це найголовніше у житті. Я адвентист у третьому поколінні. Я виріс у церкві, служив там Богові. Але якось проходячи через різні обставини в своєму житті, я почав бачити деякі речі, які не узгоджувалися з тим, у що я вірив на тому етапі. І хоч я все ще вірив у Бога, я з'їхав з глузду. Саме в той час я вийшов з пабу і почув голос, який казав: «Що ти тут робиш?» Це був вечір п'ятниці. Голос не був осудливим. І почувши його, я обернувся і сказав: «Ну, Боже, я знаю, що покинув тебе, тому я повернусь до тебе, але не обов'язково до церкви». Коли я приїхав сюди, покликаний бути служителем чи пастором тут, у Мельбурні, я незабаром опинився на вершині ієрархічної системи. Я знайшов картину, яку Павло представив у посланні до Филип'ян другому розділі, де він чітко говорить про те, що Ісус вирішив бути слугою. Якщо ви робите те ж, ви перебуваєте у єдності з Богом. Я виявив, що це те, що змушує мене спілкуватись з усіма людьми.
Отже, ця церква, Карум Даунс, почалася географічно не тут, а в Нунавадінгу. Тоді вони вирішили заснувати свою першу церкву, церкву Північного Мельбурна.
Я була християнкою все життя. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми обговорили з пастором Еді Ерікою та декількома служителями громади, що нам потрібно заснувати ще одну церкву тут, на північній стороні Мельбурна. Тепер наша церква заснувала ще два центри місії. З цих двох місійних центрів вони створили ще два. З огляду на мій досвід, я розумію роль пастора, який виконує всю цю роботу. Ми працюємо разом, щоби виховувати учнів, і Бог веде нас всюди, куди ми йдемо.
На півдні ми маємо церкву Карум Даунс. Є громада в північній стороні Мельбурна. І тепер у нас є Мелтон, Веребі та Саншайн в західній частині Мельбурна. Зараз ми здійснюємо вплив на території Мельбурна. Адвентисти продовжують змінювати культуру в результаті навчання.
Лідери підготовлені, і вони зрозуміли, що не існує лише одного шляху в заснуванні церкви чи виконанні служіння. У цих церквах виникло багато груп по дослідженню Біблії. Я думаю, що ця історія стосується всіх інших культур. Я вважаю, що ці невеликі групи по вивченню Біблії і заснування нових церков намагаються досягти більше людей і подолати культурний бар'єр.